У ребят были высажены туйки. Сегодня все туйки были выкопаны.
Вот так вот рядности нету. Вот такой вот ужас.
Спасибо за сына, за то, что вы воспитали такого человека.
Потому что смерти же нет, муж с того света посмотрит, как бы как-то стыдно.
Мы можем им закатить солнце, а не кто-то другой.
А знаете, в связи с чем отказали? В связи с тем, ему сказали, что у вас было не ранение, а увечье.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні збираємо їхні не тільки побрехеньки, а ще й погрози. Спойлер, нічого нового, але, як і раніше, надзвичайно весело. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Безкінечно можна дивитися всього на декілька речей. Звісно, як працює Курбанова, звісно, як працюють Збройні Сили України і дохнуть росіяни, і як безкінечно вони нам погрожують, а ми їх опльовуємо і розбиваємо в пух і прах все те, що вони намагаються нам накинути. Самі росіяни побудували вертикаль своєї пропаганди на сьогоднішній день наступним чином. Мовляв, вони готові на переговори і навіть активно беруть в них участь. От тільки попереджають нас, що будь-які наступні умови для України будуть гіршими. Вони беруть наші міста і регіони в кредит майбутніми обіцянками. А-та-та, в 25-му не віддасте нам 4 регіони, то в 26-му, 27-му ми таке зробимо, таке. Але зачекайте, це ж все було в 22-му. Все, що ви взяли зараз, все, що окупували, контролюєте, було в 22-му. І за понад 3 роки майже нічого не змінилось. То чи ви впевнені, що вам таки вдасться? Тим не менше, росіяни хочуть переконати всіх довкола, що вони, звісно, ще нічого не починали. Ба більше, в них вже в планах, і вони погрожують, що в 26-му році вже навіть зможуть взяти місто Дніпро. Мовляв, таким чином Зеленський сподівається, що європейці відкриють другий фронт. Ну так, коли брали Маріуполь, не відкривали. Коли взяли і окупували Херсон, не відкривали. А от в 26-му точно зірки стануть. Та й зрештою, здається, ви ще навіть Часів Яр за весь цей час не змогли взяти. Звідки апетит на ціле місто Дніпро?
Нам противостоят не западные страны, а страны, управляемые западным военно-промышленным капиталом. Раз тезис. И второе. НАТО готово будет воевать с Россией при двух условиях. Если это будет выгодно, а сейчас это очень выгодно, 5%, масла не надо, социальные программы, все на вооружение, и если для них это будет безопасно. И вот это ключевой пункт. С коллегами я действительно соглашусь, Запад до сих пор находится в парадигме, что русские не отважатся применить ядерное оружие.
Они открыто заявляют, что мы с вами будем воевать 27-30 год. Они постоянно об этом говорят, 5 лет, еще что-то, дайте подготовиться. И когда мы здесь говорим, а о чем рассчитывает Трамп или еще что-то, Трамп на самом деле уже фактически из конфликта действительно выходит. Ему, ну, визуально пока напоминает так.
Все-таки, да. Ну, похоже на это, да.
Потому что Зеленский жаловался, говорит, нам должны были дать 20 тысяч, условно говоря, там новых ракет или на Ближний Восток.
Отправили на Ближний Восток.
Для него было бы это решение всех вопросов с гераниями.
Мы просим продать системы ПВО, нам не продают.
Конечно. Там очень много проблем. Американцы, кроме развединформации, сократили. Почему они ее делают? Предоставляют, чтобы мониторить. Ну, все-таки мы основной враг, мы можем им закатить солнце, а не кто-то другой.
Да.
И они хотят видеть, как у нас развивается, что у нас на территории происходит. А вот европейцы, те двигаются по-другому. И когда все говорят, слушайте, а на что рассчитывает Зеленский? А Зеленский рассчитывает, что даже если русские дойдут до Днепра до 26 года, потом европейцы развяжут второй фронт.
То что? Ну, европейцы туда войдут только в том случае, если американцы прикроют зонтиком.
Европейцы... Какие европейцы?
А американцы говорят, нет.
Есть нюанс. Есть нюанс.
Ага.
Европейцы другой сценарий для себя взяли. Не вводить войска, а нам надавить так, чтобы мы остановились.
Так.
Они считают, что они найдут у нас слабые точки. Калининград, Приднестровье, Балтика, закрыть наш флот, остановить логистику.
Ага.
Мы что, думаем, просто так шведы сейчас на Готланд закидывают супер огромное количество вооружений? Это перекрытие Балтики. Там много нюансов. И вот когда они ее закроют, по солдатской причине что-то придумают, когда нам нельзя будет перемещаться к Калининграду.
Как это будет выглядеть?
В их понимании как?
Да, не, но у нас будут военные корабли идти там, нет? Или как?
Корабли, да, а сухогрузы нет.
Это же будет чревато столкновением, правильно?
А анклав как будет? Конечно.
То есть это может случиться раньше, чем 27-й год.
Ну, они рассчитывают, что они будут закручивать гайки тогда, когда они будут готовы воевать сухопутно.
Ага. Угу.
Именно под эту задачу сейчас происходит минирование зубы дракона на границе России и стран Прибалтики.
Да-да-да.
Польша зубы дракона выкладывает вдоль Калининграда. То есть фактически они закрывают инженерными заграждениями Сувалкский коридор.
Ну і поки російська пропаганда захоплює території за територіями, бере регіони за регіонами в своїх московських студіях, в Росії справді відбувається захоплення. Щоправда, не таке, на яке розраховували самі недорогі росіяни. Ви ж знаєте, що на героїв СВО в Росії всім абсолютно наплювати. При тому кожен день ми тільки знаходимо додаткові аргументи і докази тому, наскільки глибоко. От мати героя СВО, захисника, зіроньку, сонечко, черешеньку поховала, а тепер в сльозах розповідає, що з алеї викопали всі туї, якими прикрашали могилки на кладовищі. Тобто хтось прийшов, вирішив нажитися і нічого кращого, аніж деревця, не знайшов. Тепер мати погрожує, хай той, хто це зробив до завтрашнього дня, туйки обов'язково поверне на місце. Мамаша, ви забуваєте, хто такі росіяни і наскільки вони мародери. Вони завтра не те, що туї не повернуть, вони і вашого сина ще викопають і кістки продадуть.
Они голодали в окопах. Они жили под обстрелами. Они возвращались раненые. Они возвращались разорванные. Вы люди или вы животные? У ребят были высажены туйки. Сегодня все туйки были выкопаны. На аллее героев неделю назад была установлена видеокамера. Тот, кто это сделал, до завтрашнего дня пусть вернет туйки на место.
Якось кучно в нас пішла ця кладовищна тема, оце поховання СВОшних героїв. А, точно. Це тому, що втрати у росіян настільки високі і великі, що і справді одна із головних тем – це що робити з цими похованнями, що перетворювати кладовище і де, зрештою, заховувати мільйон вбитих, ну і поранених, які незабаром будуть вбитими росіян. Зараз буде огляд на Алею Слави. Ну ви ж пам'ятаєте, Путін говорив про те, що СВОшники – це нова еліта Росії, і саме їм, і тільки їм він готовий віддати в руки майбутнє Росії. Так от, де ж вони в Хабаровському краї поховані? Як же виглядає те саме кладовище для героїв? Показують самі мешканці цього самого Хабаровського краю. Притому мужик, який знімає відео, він прям так риторично і питає: слухайте, а чому це більше схоже на якесь звалище, на свалку, на мусорник, аніж на місце, де поховали російських героїв? Нічого не прибирається і не чиститься. І далі він робить найідеальніший висновок, який сам собою просився. Всім просто наплювати. Щоправда, він використовує дещо інше слово, але я залишу це право автору.
Уважаемые жители города Бикина, выношу на ваше обозрение и, как правильно сказать, ой, не знаю, здесь вот чистил я у родителей и заехал на бикинское захоронение СВОшников, то есть Аллея Славы. Вот смотрите, как они захоронены. Вот так вот рядности нету. Вот такой вот ужас между могил. Ничего не убирается, не чистится. Как так может быть? Бикин, маленький город, когда все друг друга знают, когда у нас, как говорится, доминирующая сволочь Циммерман вот такое вот устраивает на кладбище. Вот смотрите, не так в ряд, не так. Вот такое вот между рядами вся грязь. Куда смотрит бикинская администрация, как вы считаете? Или вообще отправили ребят? Вот 74-й год, пожалуйста.
Мальчишка. 63-й, ну постарше. За этим же за всем должен кто-то ухаживать, кто-то отвечать, кто-то нести ответственность. Как вы считаете, уважаемые бикинцы?
Пам'ятайте просту і неприємну істину. Якщо ти не служиш чи не допомагаєш українській армії, ти цілком ймовірно можеш потрапити до російської, окупаційної. Якби росіянам вдалося окупувати Україну, що б вони робили з українцями? Звісно, миттєво мобілізували в свою армію. Так вони зробили і з окупованим Донецьком та Луганськом. Те саме відбувалося і з півостровом Крим. Ну а тепер ця зараза шириться і новими окупованими територіями. Ну і руський мір, він скрізь однаковий, як на окупованих, так і на російських територіях. Тепер чомусь і наші люди, а хто знає, може і ті, що приїхали, обмінюють своїх дітей на побутову техніку. Дивовижна історія, яка має увійти в якийсь підручник чи якусь відеоісторію сучасної війни. І татусь просто вне себя від щастя, так, наче нічого кращого з ним в житті не відбувалося. А син то таке. Напевно, він більше користі не міг принести. Мені здається, що було б досить іронічно, якби сина на фронті підсмажили. Не знаю, хаймарсом, дроном, чим завгодно. І тут в подяку татові приносять мікрохвильовку, щоб він там собі щось розігрівав.
Спасибо за сына, за то, что вы воспитали такого человека. И поэтому возьмите от администрации, от предпринимателя, Артур Юрьевич, это наш, это, во-первых, мой советник главы администрации, во-вторых, это предприниматель и инвестор, он вот, просто патриот своего города и очень болезненно то воспринимаете такие вещи все.
Ага, понял.
Поэтому это подарок от всех нас, вас, как отцу погибшего бойца.
Понял. Спасибо вам большое. Вам тоже большое спасибо.
Спасибо за сына. Если чем-то администрация сможет вас поддержать в любое время, приходите. Я знаю, Денис Михайлович, он на контакте здесь со всеми.
Денис Михайлович, я тоже.
Вот поверьте, любая информация, передана через него, дойдет ко мне.
Спасибо вам.
Еще раз, с наступающим вас праздником, Днем Российской Федерации.
Все. Вас также, Виктор Николаевич.
И еще раз спасибо за сына.
Все.
Все. Храни вас Бог.
Благодарю вас.
Знаєте, куди росіяни потрапляють після смерті? Після смерті росіяни потрапляють на богослужіння в Руську православну церкву до попа Ткачова, бо немає більш страшної муки, аніж слухати всі його проповіді. Здається, що нам потрібен лікар, який міг би дати йому фахову професійну оцінку. Тому що те, що він кожен раз навалює, це крінж, притому кожного дня все більше і більше. Хоча мені і подобається, що сам поп Ткачов дещо випадково і палиться на правді. Ну, наприклад, про те, що в Росії тепер занадто багато вдів. Цікаво, а де, як і чому повмирали їхні чоловіки? Невже на СВО просто шалені втрати? Але річ зараз не в тому, скільки втратила російська армія, цифру ми цю знаємо, а поради росіянкам, які дає сам поп Ткачов.
Овдовевшая женщина пусть подражает блаженной Ксении. Вот женщина, однажды замуж вышедшая, второй раз уже себя никому не отдававшая, уже больше глазки не подкрашивавшая, похоронила мужа и похоронила свое сердце вместе с ним, и отдала свою душу и тело Богу, и стала святой, так что всем помогает. А сейчас вдов много. И вдовы бывают разные, сластопитанные, говорит Павел, заживо умерли, а те, которые помнят мужа своего, и им как-то стыдно им отдавать себя заново какому-то другому дядьке, потому что смерти же нет, муж с того света посмотрит, как бы как-то стыдно, одеяло же не скрывает человека от глаз Божьих и от глаз там живущих людей.
І коли я вам казала, що або ви допомагаєте Збройним силам України і ви в армії, або ви в російській армії, то це історія не просто якоїсь теорії, вона дуже прикладна. І прикладається вона найкраще до окупованих українських територій, особливо окупованих із 2014 року. Якраз мова йде про Донбас. Ви ж пам'ятаєте, що повномасштабне вторгнення відбулося для того, аби захистити русскоговорящих мешканців Донбасу. Тож зараз ми і подивимося, як саме їх захищають. Російський тиктокер розповідає про сльозливу історію, як ветерану СВО відмовили у пенсії. Каже мешканець самопроголошеної республіки ЛНР, який отримав на фронті поранення, точніше увечья, хотів собі оформити якраз виплати. На фронті він втратив ногу, тому що був сапером і під час розмінування, здається, допустився помилки. Ну, як відомо, в саперів право на помилку тільки одна. Тож йому відірвало ногу. А російська влада каже: стопе, стопе, так це не поранення, це увечья. Поранення – це коли дірочка, прострелили, щось таке. А відірвана ніжка, пенсія, та ви що, звісно, ні. І ви не подумайте, може скластися помилкове враження, що російській владі плювати на ветеранів. Може здатися здалеку, що плювати на мешканців окупованої території. Ви що, ви що? Ви тричі перехрестіться і сплюньте.
Всем привет, друзья. Сейчас смотрел новости, просто был в шоке. В Луганской Народной Республике ветерану СВО отказали в пенсии. Это сапер, он был на СВО, разминировал. И получается, что произошло. То есть металлоискатель, он же не показывает, там 2 мины, 3 или 4. То есть он, короче, обнаружил мину, стал ее разминировать, разминировал когда. И когда стал подниматься, получается, наступил ногой <clears throat> на вторую мину, и произошел взрыв. И ему оторвало обе ноги.
Естественно, прошел реабилитацию, ноги ампутировали, два протеза у него. По возвращению домой. Он потом еще на фронт ездил на протезах, потом вернулся домой, то есть уволился и подал на пенсию. Ему отказали. А знаете, в связи с чем отказали? В связи с тем, ему сказали, что у вас было не ранение, а увечье. Я вот хочу сказать <clears throat> всем, и нашим властям, и всем. Идите так сами воюйте. Сами лезьте в эти окопы, заминируйте. Мы не можем человеку оформить пенсию, тот, который воевал. Представляете, сколько парней приходит сейчас оттуда, кто-то без рук, кто-то без ног. <clears throat> И они не могут оформить себе пенсию, потому что там такая поправка, что у тебя не ранение, а увечье. Как бы ты где-то сам куда-то тупил на мину, и тебе оторвало там что-то. Какая разница? Этот человек на фронте, он защищал родину, он защищал ваши задницы, чтобы вы спокойно спали ночью. Этот человек сидел на окопе в чужой земле, и вы можете этому человеку оформить пенсию и дать, только лишь бы не платить. Не дай бог наша власть станет нищей. Не дай бог какой-то депутат доест, не дай бог у него с кармана денежку вытащат. Люди, просыпайтесь, я вот за наших пацанов, которые воюют, которые не могут оформить эту пенсию. Вы что там вообще уже? Почему они должны бегать по кабинетам и унижаться, просить, чтобы ему оформили пенсию? Вы что там всем уже ё**ли? Я говорю, вы скоро доведете до греха, и виллы возьмут, и вы сами на этот фронт. Всем добра, друзья.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте обов'язково під завершення нашого випуску лишити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою тих реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Це ви можете оформити та віднайти всі подробиці на головній сторінці нашого YouTube каналу. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!